Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Сьогодні ми з вами зробимо огляд колекції «Зима» в магазині LC Waikiki та в Sinsay. І так, з'явилися ось такі чудові, на мій погляд, дубльоночки в LC Waikiki.
Ось така дублянка. Дуже приємний колір, світло, такий, знаєте, світло-блакитний типу. Всередині йде хутро LC Waikiki. На мені розмір 38, довжина. Закриваю попу. Є ось такі кармани без окулярів, з окулярами. І чорний колір дублянки. Точно така сама модель, як і блакитна. Чорний, звичайно, це класика. Виглядає, як на мене, набагато стильніше. Чорний колір до всього пасує. Можливо, просто тому, що він мій улюблений колір, не знаю. Ось така вона. І це, до речі, 36 розмір, тобто на розмір менший, да, ніж ця. І виходить, що в цьому навіть краще, ніж в 38-му. В 38-му вона на мене здається велика тут, в об'ємі. Якщо у вас мої параметри, ось, то можете поміряти обидва варіанти і щось собі підібрати на зиму.
Також дивіться, LC Waikiki з'явилися ось такі типу шуба-пальто, такого кремового ніжного кольору. Теж нова колекція 2999.
Шубка чебурашка, штучне хутро. Всередині без підкладки, матеріал такий, типу, як дублянка штучна. Є кармани, рукава на резинці, капюшон кремового такого відтіночку. Теж 3000 і на мені 36 розмір зараз.
Супер тренд цього року – це твідові сорочки. Їх зараз з'явилося дуже багато в різних абсолютно відтінках. Наприклад, ось таку в LC Waikiki зелену сорочку, твідову зелену з чорним. Ви можете поєднати, наприклад, з в'язаними ось такими штаньми. Зараз в'язані речі також в тренді, тобто ви поєднуєте два тренди відразу. Під твідову сорочку обов'язково не забудьте одягти базову водолазку. Вона може бути чорного кольору, вона може сюди підійти білого кольору чи то кольору беж, і виходить такий у вас шикарний зимовий аутфіт.
Дуже цікаво, як ви бачите, теж така вітрина, чорно-біло-біжева, круте світер-плаття. Але ми з вами зараз переносимося у Сінсей. Теж огляд продовжуємо нової колекції. Мені дуже сподобався на вході ось цей манекен, точніше двобортне чорне пальто в поєднанні з такими ботинками. Це просто бомба, мені здається, плюс ця широкопола шляпа. А нова колекція, погляньте, які з'явились офігенні блейзери. Вони тут були представлені із червоною такою сукнею. Я так розумію, це такий варіант, знаєте, новорічний, за новорічний стіл.
Так, взяла приміряти ось таку шубку на змійці. Тут іде така змійка, тут є кармани, тут кармани. 38 розмір, як завжди, я беру з запасом, щоб не бігти, не вертатися. 899 гривень, зараз іде знижечка мінус 35%. Штучне хутро. І ще взяла ось такий блейзер новорічний, святковий, дівчата, весь в таких паєтках. І ціна такого блейзера, так, 1000 гривень. Зараз примірочка. Дуже класна шуба, до речі. Набагато гарніша, ніж та, яку я тільки щойно приміряла в LC Waikiki. Дуже приємна, набагато приємніша і тепліша, що головне. І навіть круче якось навіть виглядає. Гляньте, тут є такі розрізи. Дуже зручно в ній, вона вся така м'якенька, плавна. Не знаю, як це пояснити, <laughs> плавно. Але от саме так я в ній почуваюся дуже-дуже комфортно, дуже зручно. Я майже без косметики сьогодні. І ось така шапочка. Відро, мені здається, два елементи, які гарно між собою гармонують. Керменчик. Something here for Я думаю, ви вже зрозуміли, що берет виглядає на мені дуже дивно. Ось, ну, типу, я схожа на художника чи то художницю. А блейзер, до речі, нічого такий. Єдине зауваження з приводу цих кнопок. Якісь вони такі ненадійні. Обережно їх треба відстівати, щоб не пошкодити саму тканину. Шкода, що ззаді так, немає розрізу, він би не помішав. Є кармани, вони зашиті, але їх можна розпороти. Такий святковий блейзер. Звичайно, сюди пасуватиме сукня.
До цього блейзера, мені здається, пасуватиме як синя сукня, так і червона. До речі, в Сінсей вже в наявності немає ось цих чудових шуб в крупну клітку біжевих. Вони просто були неймовірно красиві. Натомість з'явилися ось такі в пол довгі пальто-пуховики 1399 гривень. Я розумію, воно буде тепле за рахунок капюшону та за рахунок своєї довжини, але по товщині він зовсім-зовсім не щільний. Дуже сподобалися светри в Сінсей, це теж нова колекція, новинка. Здається, минулої неділі я навіть їх тут не бачила. Можливо, просто дивилася на щось інше. Неймовірно стильний колір Camel, 599 гривень коштує такий светр. Погляньте, як він круто поєднується із джинсами із блакитного деніму. І тут ще поруч висить цей теж Camel Blazer. І сюди абсолютно підійде чорна дублянка авіатор, як на картинці справа до цих неймовірного кольору джинс. Це, до речі, джинси називаються baggy, я не знала, ви. І наступна новинка в Сінсей – це ось така біжева сукня із жовтою вставкою, з жовтими гудзиками, з жовтим комірцем по фігурі в обтяжечку. Далі, до речі, пальто 1399 гривень коштує двобортне. І тут поруч ми бачимо з вами ось таку спідницю із шкірозамінника 599 гривень. Збоку йде такий розріз. Така, знаєте, спідничка very sexy. З'явилися також ось такі чобітки Челсі із штучної замши. Ідуть вони на резинці і тракторна підошва 1049 гривень. Светри також нова колекція. М'якесенькі такі в'язані, дуже класні середньої в'язки. Зліва колір морської хвилі, справа кемел. Наступне чудо в Сінсей – це ось такі велюрові рожеві топи. Один просто вилетів з моїх рук, я навіть не встигла його розглянути. Ще одна цікава новинка в Сінсей – це горловина шарф. Погляньте, якщо ви, наприклад, одягли просто водолазочку, вам не потрібен светр зверху, вам не потрібен шарф. Ви просто одягаєте цю штуковину і все.
Шуба просто фантастична, однозначно, зачот. Вона, можливо, вона дещо демісезонна, так? Тобто це більше листопад, грудень.
І просто неможливо було пройти повз чорно-рожевих піжам в Сінсей, діснеївських, вони просто казкові. Рожеві ось такі, типу як велосипедки-шортики, в яких ви можете і просто дома ходити, і можете в них спати. Ось такі діснеївські Міккі і Мінні піжами. 499 гривень коштує все разом. Також ось така, типу, нічна футболочка Геррі Поттер, дуже теж крутезна.
Тут комплект коштує 499, а там одна футболочка 459. Тобто вибір робите ви самі, що вам більше до вподоби. Друзі, на цьому все. Повірте, дуже багато цікавого хочеться ще вам показати, але вже в наступному відео. Зараз я вдячна вам, що ви були зі мною цей час. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!